Вас вітає Перемишлянський опорний заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер один і я, Мирош Михайло Любомирович, братиму участь у конкурсі «Вчитель року» у номінації «Математика». Моя педагогічна ідея полягає у формуванні в учнів стійкої мотивації до вивчення математики через розвиток критичного мислення, практичну спрямованість та інтеграцію цифрових технологій у навчальний процес. Основна мета – навчити дітей не лише обчислювати, а мислити математично, бачити закономірності, аналізувати проблеми та застосовувати знання у життєвих ситуаціях. Використовую такі технології, методи, прийоми, форми роботи технології навчання, технологія розвитку критичного мислення через читання і письмо, інтерактивні технології, мозковий штурм, математичний аукціон, коло ідей, використання цифрових ресурсів, GeoGebra, LearningApps, Kahoot, Demos, ClassPoint, елементи STEM-освіти. Поєднання математики з фізикою, інформатикою, технологіями. Методи навчання, проблемно-пошуковий, дослідницький, ігровий метод, метод проєктів, диференційоване та індивідуальне навчання. Прийоми роботи, знайди помилку, ключове запитання, математичний квест, робота з ку ар кодами та інтерактивними аркушами, використання візуалізації через графіки, схеми, ментальні карти, форми роботи, уроки дослідження, уроки-квести, інтегровані уроки, парна та групова робота, робота в міні-проєктах, онлайн-змагання, математичні олімпіади, веб-квести. Ефективність та результативність упровадження педагогічної ідеї: зросла пізнавальна активність учнів, діти охочіше беруть участь у вирішенні нестандартних задач, демонструють ініціативу, покращилися результати навчання, підвищення середнього балу з предмета, збільшення кількості учнів, які беруть участь у конкурсах і проєктах, сформовані ключові компетентності – математична, інформаційно-цифрова, комунікативна, уміння вчитися впродовж життя. Учні стали впевненішими у застосуванні знань на практиці, навчилися аргументувати свої рішення. На цьому конкурсі хочу поспілкуватися з однодумцями і почерпнути щось нове для себе.